Друзі, тема сьогодні буде важка. Чому подружжя, які прожили навіть і багато років разом, при деяких розлученнях, ну, в деяких випадках, вважають один одного злодіями, аферистами і, знаєте, настільки ображаються, що не можуть взагалі більше разом ніяк співіснувати. І це питання матеріальні зазвичай, але вони, знаєте, такі на грані моралі знаходяться. Я вам приведу зараз два приклади, коли один із подружжя вважає, що він діє в інтересах сім'ї і користується спільними сімейними коштами, а другий вважає його за це злодієм. Перший приклад буде дуже важкий, але такі звернення я отримувала кілька разів за літо. Це коли чоловік знаходиться в полоні, а йому виплачується, відповідно, його заробітна плата. І цю заробітну плату дружина витрачає на дитину, на проживання, на харчування і так далі. Дружина, яка знаходиться, ну, в тилу, відповідно, в Україні і так далі. Одна, без допомоги, без чоловіка. І, відповідно, вона витрачає цю заробітну плату свого полоненого чоловіка так, якби вона витрачала її, якщо він був би на свободі. Ну, і в інтересах сім'ї, відповідно. І ось коли такий чоловік повертається з полону, він каже: де мої гроші? Чому немає грошей? Я був в полоні. Я пережив таке. Я зараз знаходжуся на реабілітаціях. А де мої гроші? Дружина каже, що, ну, я їх витрачала на дитину, на харчування, на оплату комунальних послуг і так далі, як зазвичай. Але він відмовляється це розуміти, і починається у них отакий конфлікт, який неможливо налагодити. Ще раз хочу вам сказати, що я декілька подібних ситуацій знаю, от саме з полоненими. І тут, розумієте, з однієї сторони, якщо дивитися по закону, заробітна плата, вона є спільною власністю подружжя. Але людина, котра перебувала в полоні, також вона не користувалася ніякими взагалі Ні своєю заробітною платою, ні життя нормально не жила, ледве вижила і так далі. Вона виходить, а нею зароблені кошти, та ще й в такому стані, коли вона була в таку ситуацію попала, людина виходить, а коштів нема. От дивіться, яка складна ситуація. І друга ситуація, вона більш така тривіальна, але вона розповсюджена не тільки у часи війни, а взагалі. Коли у чоловіка фінансові якісь труднощі на роботі, він втратив роботу, йому нема чим заплатити за квартиру, або він попав в якісь борги, там йому нема чим з цим розрахуватися, і він бере прикраси дружини золоті, і, наприклад, закладає в ломбард, і ці гроші там використовує для того, щоб там вирішити якісь свої проблеми. Причому ці прикраси зазвичай він сам їй і купляв. І коли вона це дізнається, вона йому каже: ти вкрав мої прикраси. Як ти міг взяти ці прикраси без дозволу, їх закласти або там продати і гроші кудись потратити там ще? Ти злодій. І тут теж, розумієте, іде такий конфлікт, коли він каже, ну я, наприклад, <laughs> доброго дня, я, наприклад, та, певно, підписниця йшла, дуже жінка класно посміхалася мені. Я, наприклад, ці прикраси тобі купляв, дарував, в мене труднощі, у нас з тобою одна родина, значить, у нас з тобою і горе, і радість спільні. В смислі я вкрав? Коли в мене були класні часи, і я тобі це дарував, я був нормальний. А коли я там намагаюсь зараз вирішити наші питання, щоб там щось там налагодити в житті, то я злодій, я тобі не потрібен. І теж йде такий розкол, розумієте? Про що я хотіла вам сказати? З точки зору, до речі, закону, прикраси є особистою власністю. На відміну від заробітної плати. Прикраси є особистою власністю. Але тут не в законі справа про ситуації, які я вам кажу. Ті, хто є в шлюбі, ще не розлучається. А я хочу вам сказати, що багато хто каже, що ми там з Марією, наприклад, оскільки ми ведемо сторінку про сімейні спори, і в нас дуже багато справ про розлучення, розподіл майна, що ми якимось чином стимулюємо там жінок до розлучення або чоловіків. Ну, це, знаєте, краса в очах того, хто дивиться. От ти бачиш завжди те, що ти є. <laughs> Ось і все. Я хочу сказати, що я навпаки зараз хочу сказати людям, оскільки я займаюся розлученнями професійно багато років, але стільки розлучень, скільки їх під час війни, я їх не бачила ніколи, я це не зупиняюсь казати зараз, а останній рік їх стало іще більше, розумієте? Я хочу сказати зараз людям, ті, хто можуть зупинитися з розлученням, ті, хто можуть налагодити і зберегти родину, ви маєте це зробити. Тому що розвал кожної родини – це тріщина для розвалу і знищення нації. Насправді, розлучення для нації і для України набагато страшніше, ніж вам здається. Вам кажеться, що це маленька драма суто вашого життя, яку ви переживете і підете далі. Но це більша драма, ніж здається. У мене є про це дуже великий стрім, який ви подивилися декілька мільйонів, і ми дуже багато це обговорювали з вами. Саме тому я хотіла сказати, що ви маєте зберігати шлюб. І тому ті, хто, якщо ви можете це зробити, знову ж таки, наголошую, я проти того, щоб зберігати шлюби, в яких є насилля, в яких є знущання, в яких є нечистоплотна поведінка по відношенню один до одного. Але коли є якісь такі, знаєте, суто там психологічні моменти, несприйняття один одного, знаєте, коли люди просто не хочуть один одного розуміти, а треба прикласти зусилля вдвох. Вдвох, обов'язково вдвох. Бо коли бореться хтось один, він не поборе то. То треба це зробити. Так для цього я знімаю це відео. Коли у вас є, от знаєте, шлюб, і вам здається, що у вас сім'я і все спільне, і ви навіть багато років разом живете, ви все одно маєте розуміти, що жінка, з якою ви живете, або чоловік, з яким ви живете, він має особисті внутрішні кордони. <coughs> Він має право на особисте, на щось, що він вважає своїм, незалежно від того, що ви, наприклад, вважаєте, що це спільне там майно подружжя, це спільне сімейне і сімейний інтерес. Зрозумійте, людина має право на свій власний інтерес, на свої власні гроші, на свою власну думку, на свій власний кордон. Де цей кордон проходить? Виявляється, що ми можемо жити з людьми роками і не знати, де у кого який кордон. Треба питати, треба питати. На цих двох прикладах із полоненим, із чоловіком, який взяв жінці коштовності. Як треба питати? В першому випадку не спитаєш, коли людина в полоні, але треба в голові в себе запитати, чи можна всі гроші людини взяти і витратити так, якби людина була би тут разом із тобою і жила би, приносила додому зарплату, коли людини тут нема, і вона переживає такі часи. І якщо задуматися, то ви сама там відкладете йому, може десь щось і візьмете, якусь частину, якщо вам не вистачає на життя і на дитину. Но більшу частину ви сама йому відкладете, коли ви включите мозок, розумієте, не просто про те думати про себе, про дитину, а про почуття іншої людини. Історію з чоловіком, який взяв коштовність, то він мав запитати дружину і сказати їй, от така ситуація, ми можемо так зробити чи ні? Якщо б вона не погоджилась, можливо, він міг би її переконати або знайти інший якийсь вихід і теж знати, що він не може розраховувати, наприклад, на таку допомогу з її боку, що теж корисно. Дуже легко сказати, знаєте, мені зараз треба говорити між собою або там думати один про одного, і все буде окей, але це найважче. Говорити можна, знаєте, годинами і не чути один одного. Думати можна дуже багато, але не в ту сторону і не так, як воно є. Чому я кажу про те, що от саме відчути ці моменти, саме почути один одного, саме подумати про людину не з точки зору, як ти дивишся на світ, а уявити, як він дивиться або вона на світ, і подумати з її сторони, щоб подумати так, як він або вона. Оце і є та тонка річ, яка допомагає зберігати стосунки. Розумієте? Тому що про ці два випадки, які я вам сказала, та половина, яка вчинила дію, яка роздратувала іншу половину, вона, в принципі, поганого нічого не хотіла, але сталася така ситуація, що вона просто, ну, виглядає дуже-дуже-дуже сумно. Тому я вам так скажу, перед тим, як вирішувати в шлюбі щось одноосібно, або бути впевненим в тому, що щось є спільним, або якась мета чогось придбання є для всіх. От як я підіймала колись тему про те, що дуже часто виникають конфлікти, коли зарплатню чоловіка відкладають, наприклад, на купівлю квартири або машини, на зарплатню дружини живуть. І потім чоловік каже, що ми цю квартиру купили за мої гроші. А те, що з'їли і так далі, сходили на туалет за жінці на гроші, воно не рахується, розумієте? Це теж що за ситуація? Це ситуація оцього, знаєте, неоднакового сприйняття, що твоє, що моє. Про це треба домовлятися на березі. Ви маєте з'ясовувати це все перед шлюбом та в перші роки життя, тестити людину на те, чи співпадає вона з вами у цих базових принципах. Вони можуть будь-які у вас бути ці принципи. У кожного своя мораль, але ваш партнер по життю, ваш чоловік або дружина має з вами розділяти ваші базові принципи. Якщо ви розділяєте їх, ви про все домовитесь. Як оце є спільність. Не гарний там інтим, розумієте? Не супер там зовнішність, від якої ви кайфуєте один від одного. Не улюблені одні ті самі фільми та книжки, а однакові базові принципи життя.
Що твоє, що моє, що добре, що погано, що аморально, що ні, що можна робити, що не можна, що можна дозволити один по відношенню до одного і до інших, і до всього зовнішнього світу, і так далі. Розумієте, оце має співпадати. Саме тому я вам в сторі сьогодні казала, що я цю тему хочу підняти, яка показує, от як розвалюється шлюб, і з дуже серйозним скандалом, який дуже важко виправити, в принципі, через те, що люди на базових моментах не зійшлися, не змогли договоритися, не подумали один про одного і просто, ну, може, десь допустили, знаєте, помилку, тому що тут саме, знаєте, такого вчинку, який був би направлений на розвал стосунків, на причинення болю, його якби прямого не було, але ось прийшло до того. Тому, друзі, думаємо, що ми робимо. Розумієте? Думаємо, що ми робимо. І обов'язково, ще раз вам повторюю, у всіх розлученнях, які ми вели, ніколи чоловік та жінка не співпадали в причинах цього розлучення, в строках, коли припинилися відносини. Він каже, вони через те припинилися, вона через це. Він каже, вони в жовтні припинилися там того року, а вона каже, вони припинилися вже 3 роки тому, я його терплю цей всей час, і ледве там з ним вижила, а він уявлення не має, що так давно припинилися їх стосунки, розумієте? Тому що люди, коли от вони так віддаляються один від одного, вони перестають співпадати взагалі у сприйнятті цієї реальності. Розумієте? Тому не можна спускати на самотьок відносини. От ви живете нормально, і ви думаєте, що все нормально. Ви не приділяєте уваги, не думаєте про думки своєї жінки або про думки свого чоловіка, про його втому або її, про їх проблеми, про їх радості і бажання. Просто рутина починається. А це дуже погано. Я, напевно, нічого нового вам не сказала, але, ну, я дуже багато цього бачу, і тому я вам про це говорю. Бажаю вам гарного дня, спокійного, і щоб все було добре, всі були живі та здорові. І до нових зустрічей. Будь ласочка, не забуваємо поставити лайк та репост цьому відео, тому що декому воно реально може допомогти трішечки зупинитися, подивитися на ситуацію зі сторони і виправити її. Тому що все можливо виправити, якщо це зробити вчасно.